Привіт всім! Сьогодні четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я хочу показати вам, який стан рослин, що вирощуються на балконі. Почну з огірків. Вони вже підросли, тягнуться вгору та закладають майбутній врожай. Вусики я поки не прибираю, мені здається, що з ними рослині все ж таки легше зачепитися та закріпитися на мотузці. Нарешті хвиля дощів закінчилась та рослини отримали таке необхідне їм сонечко та тепло. Але напередодні я обробила помідори та огірки хелатом заліза, бо виглядають листочки трішки світлішими, ніж хотілося би. Не знаю, можливо, це й нормально для даного гібрида, але краще перестрахуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вирощував Бьорн, чи це типовий для них колір листа, чи може все ж таки відобразилось на них похолодання. Ось в такому зараз стані томати. Візуально видно, що гібрид Сакура має більшу силу росту і, якщо чесно, то її закладка суцвіть більша. Але врожай я буду порівнювати по помідоркам, а не суцвіттям, тому до цього ще далеко. На даному етапі мені подобається, як виглядають рослини. Є момент, що мені хотілося бачити більше суцвіть, тому десь десять днів тому я обробила їх борною кислотою для стимуляції закладки суцвіть. Рослина відреагувала та вже видно перший результат. Звісно, вплив тепла та сонечка також не потрібно зменшувати. Ці фактори спрацювали в комплексі. В основному догляді як томатів, так і огірків я використовую рост-концентрат. У мене є дві формули. Перша п'ять п'ять п'ять, який підходить для всіх фаз розвитку, та другий п'ять десять п'ятнадцять для наливу плодів. Всі пасинки, які я обломую з томатів, саджаю в стаканчик, потім розсаджу їх на городі. Хочу зрівняти врожайність цих гібридів у відкритому ґрунті. Результат покажу, тому підписуйтесь, будемо експериментувати разом. За цей час від хвороб використала фітоспорин та від шкідників біологічний препарат Доктор Хелп для профілактики. Я вам дякую за приділений час. До зустрічі!